Усіх вітаю на моєму каналі. Друзі, сьогодні у мене настрій для блискіток красивих і тема не менш цікава і не менш блискуча. А враховуючи останні усілякі події і новини з езотеричного простору, різні і усякі, хочеться підняти тему тих, кого прийнято називати шарлатанами. І уже чітко розібратися з тим, чи потрапили ви на консультацію і користуєтеся послугами майстра, дійсно, який може надати якісну послугу, чи вас намагаються розвести на гроші. І є дуже важливі ключові пункти, які можуть вам підсказати, до кого ж все-таки ви звернулися. До людини, яка може щось і може якось допомогти, чи до людини, яка просто намагається витрусити з вас ваші зароблені гроші під виглядом якогось магічного дійства. Я собі повиписувала навіть цілу пачку пунктів, і зараз ми з вами будемо з цими пунктами розбиратися. Перший важливий пункт – це нав'язування своєї персоналі. Тобто ви сидите, нікого не чіпаєте, лазите в своїх соціальних мережах, живете своє звичайне життя. У вас є труднощі, у вас є складнощі, як у всіх людей, особливо які проживають в Україні. Да, у нас з вами не без труднощів кожен день. Але нічого сверх у вас не відбувається. Все як у всіх. Може трохи більше, може трохи краще, може трохи менше. Ну, в будь-якому випадку ви от в своєму цілком зрозумілому просторі. І тут вам прилітає де-небудь у Фейсбуці або в Інстаграмі шокуючий вас лист. Здравствуйте, Тамара! І я, відунья-колдунья у 10-му поколінні, я подивилася на вашу аватарку, я бачу, як за вами стоїть сутність, і тільки я можу вас врятувати, тому що ця сутність забере ваше життя, ваших дітей, ваших прадідів, ваших онуків, які ще не народилися, прямо завтра, якщо ви терміново не скинете мені гроші. Бігом скидайте мені гроші, бо я побачила на вашій аватарці сутність. Такий метод реального розводу достатньо, на жаль, дієвий, особливо коли людина в цей момент знаходиться в якійсь, халепі. Буквально халепі. Тобто, якщо такий горе-майстер потрапляє, да, такий шарлатан потрапляє на період, коли у людини дійсно якась проблема. І людина є мнітільною і одразу, да, може клюнути на такий агресивний вид маркетингу, в якому тобі прям першим написують. Практик, нормальний практик, який давно займається езотеричною магічною практикою, вам перший писати не буде. Не буде вам писати «закажіть у мене розклад», не буде вам писати «бачу за вами сутність», не буде вам писати «приснився про вас якийсь сон», розумієте, якщо ви з цим майстром не працювали. Це частіше за все сигнал до того, що вас намагаються реально розвести на гроші. І ніякої сутності там немає, і до практики та людина, яка вам пише, не має жодного стосунку. Тут ми говоримо про шарлатана. Отже, по першому пункту, нормальний майстер ніколи вам не пише і не пропонує свої послуги першим. Ну, типу, це так не працює.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
До того ж, першого пункту ми відносимо досить агресивну саморекламу і досить агресивний маркетинг, особливо коли людина починає називати себе кимось найкращим за інших. Тобто, там, я не знаю, там перший таролог, всія Україна, там, я не знаю, там, який-небудь там богиня якась, як от недавно прецедент Богородиця, да, всія і всіх, воплощення живого хаоса, і ще якась така історія. Тобто, другим пунктом у нас це агресивна самореклама, в якій людина у кожному своєму там відео або у кожному своєму меседжі в Інстаграмі чи в інших соціальних мережах кричить про те, що він найкращий практик, найкращий медіум, найкращий енергопрактик, найкращий таролог, всі поряд з ним не стояли, людина знає про все на світі, все 100% завжди чітко, без помилок відчуває, і оця вся історія. Це має вас насторожити. Тому що гріх тщеславія, <laughs> да, і мідні труби дуже часто є тим дуже важливим пунктом, який люд магічний любить не проходити. Ну, от, об'єктивно. Тобто, все, перша якась слава, перші якісь гроші, перші плоди сарафанного радіо, і починається. Я воплощенне божество, я перенародження Гекати у людському тілі, я ніколи не помиляюся, я абсолютно, от, я класний або класна, я неймовірна, я перша або перший, я главний гуру, і оця вся історія. Тобто вас має насторожити отакий прецедент, тому що, ну, частіше за все, ти вчишся практиці все своє життя. Ремесло, відьмовство в будь-якому його вигляді і проявленні – це шлях довжиною в усе життя. І казати, що ти є там, я не знаю, найперший і 100-відсотковий, найкрутіший, найсильніший там медіум, таролог, суперастролог, і ти просто number one, і приписувати собі регалії, яких у тебе якби немає, тобі їх ніхто не видавав, це є от таким тривожним дзвіночком до того, що щось якби не так. Другий пункт. 100% гарантії результату. Така історія існує якраз тоді, коли вам намагаються втюхати якусь послугу. Нормальний практик буде вам пояснювати, за яких умов що може піти не так. 100% гарантії дає тільки патологоанатом. Більше ніхто не дає 100% гарантії. А нормальний практик буде обговорювати з вами перед магічною роботою всі плюси-мінуси, якісь ризики, пояснювати, як воно може там працювати, як воно не може працювати. Тому що ритуали деякі спрямовані на виконання певної там вашого замовлення, вони можуть піти не по прямій, можна так сказати, а розкручуватися абсолютно з різних якихось сторін, і ви отримаєте кінцевий результат, але не таким чином, як вам здавалося його легше отримати. Тобто це буде, знаєте, в якийсь обхід. 100% гарантійність, все, я тобі 100% поверну твого чоловіка за допомогою білого привороту, якого не існує, і оця вся каламуть, це повний чос, частіше за все. Тобто нормальний практик пояснює, що тут, да, отут ми маємо побачити з вами такий, такий, такий результат. Воно має спрацювати таким-то, таким-то, таким-то чином. Якщо щось іде не так, якщо десь щось якось не та історія, то практик бере на себе питання того, щоб доробити цей ритуал, доробити там, внести якісь корективи, виходячи з того, як воно йде, і так далі, тому подібне. Тобто тут, знову, 100% з биттям себе п'яткою в грудь 100% результатів гарантій – це якась така нереальна історія, в якій, скоріше за все, вас намагаються заманити, щоб витрусити з вас ваші гроші. І ще один дуже цікавий момент.
Коли вам починають пропонувати якісь достатньо серйозні деструктивні ритуали і розповідають про те, що я все беру на себе. Клієнт у мене ніколи ні за що не платить, ні в якому разі, ви що, всю вашу погану карму, всі ваші там відкати, всі ваші обратки, все я буду брати на себе, я стану горою, щитом, прикрию вас від всілякого деструктиву, все буду брати на себе, всі розплати за ваше замовлення буду брати на себе. Також повна маячня. Практик виступає взагалі третьою стороною у таких якби відносинах, да, між клієнтом і вищою силою. Практик – третя сторона. Всі повернення магічних робіт після чисток і летять на замовника цих робіт. Всі якісь наслідки якихось там ритуалів на кладовищі, де вилазили, я не знаю, там закопували труси і ще якась історія, вся лягає на вас. Всі моменти, пов'язані із деструктивними там роботами, приворотами, всі наслідки будете вигрібати ви. І практик справжній вам про це чесно говорить. Він чесно говорить, ти будеш за це платити. Моє завдання зробити роботу. Далі, якщо буде відбуватися якась каламуть, ну, вигрібати за це буде клієнт. І от коли починають розповідати, що я стану за тебе горою, ну, це історія в один кінець. Частіше за все, це якась абсолютно неправдива ситуація. І ще один важливий пункт – це шантаж. Тобто ви звернулися до практика, він вам сказав, що чистка буде коштувати в нього стільки-то грошей, а потім починається шантаж вас про те, що ні, мені не вистачає, ти маєш мені скинути ще 2000, ще 3000, ще 5000, або ти не розумієш, наслідки будуть катастрофічними, всі помруть, уже вчора померли, ти просто не помітив або не помітила. <clears throat> От, або я зроблю тобі деструктив, або якщо ти мені не скинеш грошей, на тебе там звалиться страшне прокляття, не будеш знати, куди бігти і так далі, тому подібне. Тобто, частіше за все, коли в тебе є клієнт і йому потрібна магічна робота, ти розумієш уже, дивлячись, да, на те, що у клієнта відбувається, ти вже розумієш приблизно, скільки тобі треба буде попахати для того, щоб вирулити клієнту його ситуацію, так, як він там замовляє, або так, як це можна зробити. От, в такому випадку ти прораховуєш ціну за весь ритуал уже разом і навіть включаєш інколи в цю ціну момент підстраховки, якщо треба буде додати іще там якихось дій. Да? Тобто ти вже прораховуєш повністю все. Ти можеш для клієнта для зручності розбити це по якимось там пунктам, да, якщо це багатослойна робота, там, я не знаю, і чистка, і захист, і там на гроші, і на любов, і наповнення, і ще щось. Там зрозуміло, що ти можеш це все розбити по конкретним пунктам і розписати, але в тебе буде кінцевий цінник. А коли починається шантаж, коли починаються дзвінки, ти маєш мені докинути ще грошей, бо якщо не докинеш, то все, що я працювала, все вернеться тобі назад.
Я зараз все відміню і тобі нароблю, це є сигналом тривожним до того, що, знову ж таки, вас намагаються розвести на гроші. Тому що це так само, ну, виглядає тупо, як ви прийшли зробити манікюр або стрижку, ви її зробили, да, ви маєте якийсь результат, а потім ваш перукар або майстер манікюру дзвонить вам і каже, якщо ти зараз мені не докинеш 500 гривень, то я тобі поспилюю ці ногті. Або понаклею тобі суперклеєм твоє волосся назад. Ну, типу, ти такий, так я ж заплатив, уже маю, от маю шевелюру, от маю манікюр. В якому сенсі? Чому я маю ще щось платити? Тому що я тобі сказав, прийду, насеру тобі під двері, зроблю так, що ти в це вступиш, підловлю тебе і випиляю тобі всі ногті, якщо ти мені зараз прям не скинеш ще 500 гривень, тому що я так сказала. Оце от виглядає так само приблизно, просто щоб ви орієнтувалися, що це не є нормальною історією взагалі, ну, ніяк. І ще один дуже важливий момент – це наганяння напускної магії. Коли ви спілкуєтеся з майстром, майстер абсолютно спокійно може розповісти вам, що він буде робити. Да, можливо, без якихось нюансів і методів, але пояснити, що я вам буду ставити там захист, наприклад, стихійний. Це я буду там залучати 4 стихії, оговорювати, проводити такого формату ритуал, і воно буде працювати так-то, так-то, так-то і так-то. Або там я буду вас чистити, виливаючи на віск, буду виконувати от таку функцію, воно там виліться, я вам скину фотографії там і так далі. Да, ви не будете посвячувати клієнта у всі нюанси магічної роботи, але немає напускної «я буду робити супертемний, суперстрашний ритуал, до якого ти, моя діточка, конфеточка, ще не доросла. Ці знання, вони є тільки у такої ізбраної касти, як я, великий колдун, магун. От, і його не можна розповідати мірським людям, які не відносяться до чаклунства, ви все одно нічого не зрозумієте, нащо тобі знати, як я буду працювати. Ну, от, і отакий от весь двіж, да, в якому є напускний пафос, напускна історія про те, що ні в якому разі не можна розповідати, який же ж ти там ритуал будеш робити клієнту. Але клієнту потрібно пояснити, які маніпуляції, дії ти будеш виконувати, щоб клієнт розумів, якими методами ви будете працювати, до кого ми будемо залучати. Тому що можна виконати забаганку клієнта і піти там на перехрестя до бісів, але для клієнта може бути це неприємною ситуацією, да, якоюсь неприпустимою в рамках його світогляду, в рамках віросповідання і так далі. І без попередження, коли ти позиціонуєш себе там як типу білий маг, а сам поперся вирішувати питання через перехрестя, ну клієнт про це не знає, то ну, це не є нормальною історією. Давайте так. Це так само, як іти на якусь косметичну процедуру і дізнатися тільки постфактум, що диплому та медицинської людини немає. І вона закінчила трьохдобові курси у якоїсь дівчини, і ви по факту її третій клієнт. Ну, якби, да, не дуже комфортна ситуація. От, і ще один момент вирішування вашої проблеми, не намагання доколупатися до корня вашої проблеми і рекомендації по типу, що давайте ви сходите, мабуть, там, до психолога, давайте ви пропрацюєте цей момент, зверніться тут до лікаря, будь ласка, ця ситуація сидить глибше, ніж вона є, ми можемо зняти симптоми, але вам потрібно діяти і так далі. Отакі от інфоциганські, шарлатанські штуки, вони цілеспрямовані на те, аби ви постійно залишалися в залежному колі і в полі залежності, да? Щоб ви без майстра не могли не попісять, не покакати, не сходити і жити нормально не могли. От. Нормальний же майстер намагається доколупатися до корня вашої проблеми і з вами це обговорити. Плюс нормальний майстер завжди буде попереджати про ризики і навіть інколи відмовляти від якихось ритуалів. От, тобто тут знову, да, там тема, наприклад, приворотів, яку я дуже сильно не люблю в особистій практиці. Я чесно завжди, коли мене питають з приводу приворотів і того там, а давайте зробимо, я кажу, ні, я не бачу сенсу. Ризики занадто великі. Ви отримаєте таке, таке, осяке і отаке. А потім будете плакати і не знати, що з цим робити. Будете кричати і валувати, давайте вирішимо це питання. Не окей. Тому нормальний практик вас завжди попереджає про ризики. Плюс нормальний практик завжди перед назначенням магічних якихось робіт робить діагностику. Це обов'язкова історія. Без діагностики працюють частіше за все, ну, тільки реально чуваки, які намагаються вибити з вас грошей. Тому що майстру треба зрозуміти, що у вас відбувається, яким чином ми можемо повпливати на цю ситуацію, чи можемо взагалі повпливати на ситуацію, чи є там сенс вмішуватися магічно, чи принесе воно результат, чи в кінці кінців це методи і практика майстра, до якого ви звернулися. Тому що іще одним дуже важливим пунктом для того, щоб зрозуміти, що перед вами людина, яка просто намагається зробити з вас бабла і є шарлатаном, це в будь-якій ситуації казати: я рішу всі ваші проблеми. Оце от класний, знаєте, такий пункт десь в інстаграмі на якихось профілях з красивими містичними картинками. 100% результат, я вирішу всі проблеми будь-якої вашої сфери. Так не буває. Ми так само, як там, не знаю, лікарі, До прикладу, вчителі, ми різнопрофільні. Ми різнопрофільні. У нас не буває універсального солдату. Хтось гарно працює по чисткам, хтось добре робить грошові чаклунства, хтось гарно робить деструктивні роботи, у когось там класно виходить такі процеси і такі практики, у когось ні. Ну, тобто, у нас є свій власний профіль, і ти не всемогутній у певних сферах. Є сфери, які тобі або некомфортні, або ти ними не займаєшся, або ти в них не настільки гарний, як в іншій, яку ти прокачував. І тому оці от історії про те, що я в будь-якій сфері 100% нарішаю всі ваші питання, це уже має для вас бути важливим таким, знаєте, колоколом, дзвіночком, що щось тут не так. І так само не попередження вас про наслідки якоїсь магічної роботи. Запевняння вас, що все прям білий приворот, без гріха, як я оце люблю. Ну, десь вичитувати про те, як немає ніяких ризиків, давай, бери, бігом і так далі, і тому подібне. І діагностика суперважлива історія у цьому форматі, тому що тобі треба розуміти, чи можеш ти повпливати на цю ситуацію. Бо без діагностики, да, я готова приворажувати вашого Петьку, а Петьку ви не бачили вже 4 роки, в нього жена, діти, то просто ця магічна історія навіть не спрацює. Абсолютно не спрацює. Тому діагностика назначається постійно. Це по аналогії з приходом до лікаря. Ви коли приходите до лікаря на первинний огляд, ви ж кажете, в мене болить горло. Горло може боліти з декількох причин, не тільки тому, що ви вирішили, що у вас є ангіна. Там може бути іще ціла купа варіантів, із-за яких у вас болить горло. І лікар має вас оглянути, взяти у вас аналізи, тільки після цього назначити лікування. У магії така сама історія, один в один. Ти маєш спочатку оглянути свого клієнта-пацієнта, і тільки після того розуміти, що ти йому можеш назначити і чи треба йому взагалі щось назначати, чи йому достатньо, там, я не знаю, перестати холодну воду пити і заїдати її льодом із морозильної камери, і все, і не буде ніяке горло боліти. От, плюс довіряйте обов'язково своїй чуйці. Обов'язково довіряйте своїй чуйці, будь ласка, тому що якщо ви розумієте, ну не відкликається вам майстер, він вам не подобається, з якихось причин вас щось тормозить іти до нього, вам не подобається його подача, вам порекомендували, ви прийшли і ну, щось не то. Вмійте відмовляти, вмійте сказати ні, вмійте підійти до цього питання аналітично, вмійте подивитися на те, там, чи нормально вам надана ця консультація, якщо ви вже на неї прийшли. Переварити цю консультацію, зрозуміти, чи дійсно вам було комфортне таке спілкування. Бо ви можете знайти свого нормального майстра. Якщо вас на чуйці прям від майстра відштовхує, то довіряйте цій чуйці, скоріше за все, чуйка вас не підводить. І щось не то, як мінімум у форматі того, що майстер просто банально не ваш. Ну от, некомфортна для вас людина. І його методи цього майстра роботи також є там для вас з якихось причин некомфортні. І останнє таке важливе – це підбір індивідуального, так скажімо, лікування, індивідуального надання послуг. Тобто, коли у нас на все стандартна такса, воно так не працює. Тобто, в якомусь такому шарлатанському ключі частіше за все цінник буде один і той самий. Тобто, ти там звернувся, кажеш, хочу приворот, і тобі там $1000. А що в тебе за ситуація? А може в тебе все набагато простіше і це не $1000 вартує? А може в тебе навпаки все набагато складніше і це вийде набагато дорожче? Або там взагалі немає чого робити, тоді не треба брати у тебе ту $1000. Да? Але це підхід адекватної людини, коли ти розбираєшся і розумієш, да, про те, що у тебе є індивідуальний підхід. Один який-небудь робочий магічний став рунічний на гроші може підходити йому, йому, йому і вам, а от з тієї сторони нікому не підійти, а підійде там зовсім інше. Знову ж таки, як і методи там чистки чи наведення якихось робіт, немає універсального грошового ритуалу для всіх. Він буде підбиратися індивідуально. Тому що грошових ритуалів на те і існує там ціла купа, тому що вони є для різних ситуацій і на роботі з різними рівнями, з різною енергією, на різний запит. Так само там і з чистками. Да, воно буде там універсальне, наприклад, по відлиттю воска, але знову ж таки, можна використовувати воду талу, можна використовувати воду там певну заговорену, можна використовувати воду з відваром полина, можна використовувати джерельну, можна використовувати такі свічки, сякі свічки, перетакі свічки, з таким оговором, з таким оговором, з таким оговором, з отаким оговором. І для того, щоб зрозуміти, яким методом ти будеш чистити ту саму людину, тобі потрібно провести її діагностику і підібрати для неї, так скажімо, індивідуальне лікування. Да, і індивідуальне надання послуг, тому що не можна йти по якомусь чіткому протоколу, бо воно просто конкретно у цьому випадку може не працювати, тому його треба підбирати. От, я сподіваюся, що такий розбір по пунктам був вам корисний, для того, щоб ви, якщо уже і вирішили звернутися до, так скажімо, магічної індустрії, да, за якоюсь послугою, щоб ви хоча б розуміли те, як правильніше підбирати собі майстра, до якого ви потенційно хочете звернутися. Які є пункти, які мають вас насторожити в такому звертанні, да, до майстра. Я вам нагадую, що ми не є, я маю на увазі сфера чаклунства, сфера надання таких магічних послуг. Я вам просто нагадую, що ми не є життєнеобхідною послугою, і від нас частіше за все чиєсь життя не залежить тут і зараз. Навіть якщо ми говоримо про деструктивні роботи, все одно Є там мільйони методів і способів надати допомогу самому собі і так далі, тому подібне. Тобто ми не є там як медицина, як їжа, як одяг, як житло, да, первинною сферою нашого якоїсь жизнедіяльності нашої. От, тому, якщо ви вже вирішили звернутися до такої специфічної послуги, то відноситесь, будь ласка, до вибору майстра відповідально і звертайте увагу на те, щоб ця послуга дійсно була якісно вам надана, а не просто ви втратили гроші і потім втратили довіру до всіх тих, хто цим займається довго, а ви, на жаль, втрапили в халепу і потрапили на якогось шарлатана. Бажаю вам гарненького дня. Не забувайте підписуватися на цей канал, не забувайте писати коментарі, можливо, у вас є чим поділитися, може, ви у когось були, можливо, сталася якась неприємна ситуація, можете написати про це у коментарях, поділитися, розповісти свою історію, можливо, у вас залишилося питання, також з радістю їх прочитаю. От, дякую, що були зі мною, у всіх обняла.